Ця книга буде цікава для дітей середнього та мол... середнього та старшого віку. В ній розповідається про, ну, про тварин, про цікаві явища природи. Ну, це як енциклопедія. В ній розповідається про все.
Книжка «Хрестоматія школяра. Казки українських письменників». Таку книжку не замінить жоден україн... український підручник. Такого багатства е, не зустріти ніде. Тут сто дев'яносто сторінок.
Покажи, покажи.
Смішний.
На столику банка. Під банкою стакан, під стаканом склянка, під склянкою тарган.
Наголошував школярам, і інколи буває, що в інтернеті нема на все відповідей, і школяру можна тут, тут головні факти, що треба знати.
Коша син справжнього дракона, але не слід боятися цього хлопчика, адже він дружить з своїм другом, ну якось того там друга звать, а той друг е, дуже е, дружить тільки з хорошими дітьми. Отже, боятися Кошу не варто.
Ця книжка навчить дітей дивитись на все з оптимізмом та знаходити вихід з різних, різних ситуацій.
Катончик – це невидимий друг е, е, хлопчика Сергійка. Книжка, е, книжка мож, можуть читати від п'яти років до е, ста років. Е, сторінок тут е, сто вісімдесят три, е, сто вісімдесят три в кінці у нас зміст. Загалом, е, із, е, загалом із історіями ми е, сторінки це сто вісімдесят дві.
Енциклопедія е, «Тваринний світ Антарктики та Антар... Антарктиди». Е, тут в книжці сімдесят одна сторінка і розповідається про всяких е, тварин, птахів.
Відчутно, що ви любите читати, так? Е, у кожного є якісь певні уподобання, ми вже з'ясували. Ну, можливо, ще хтось сьогодні не зміг повністю розказати і висловитися На тему, що він любить читати, про що любить читати. Але скажіть мені, будь ласка, от сьогоднішній наш бібліотечний урок, що ви дізналися нового? Як правильно вибирати книжку? Ви тепер знаєте елементи книги, так? Але ми сьогодні говорили не про всі, а про основні елементи. Будь ласка, доповни.
Подивитися автора, який він.
А,
Маленький там уривок є у книжці, і чи вона тобі сподобається, чи тобі не сподобається, і тоді знатимеш, чи брати, чи ні.
так. І вон, цей уривок називається анотація, будь ласка, ще.
Анотація.
Ще що можна книжки брати додому на п'ятнадцять днів.
Так, це ми нагадували, так? Ви це вже знаєте. Ну, ще, будь ласка.
Що коли ти в бібліотеці береш книжку, треба ну, покласти її в таке місце, що ніхто не дістане.
Так, е, для того, щоб вона була в безпеці, ця книжка, будемо говорити так. Так, я думаю, на цій такій позитивній ноті ми закінчуємо наш бібліотечний урок, і ми з Наталією Йосипівною будемо на вас чекати ще. І в знак того, що ми такі задоволені і отримали масу задоволення від ваших відповідей, ви підготовлені читачі, але не забувайте відвідувати частіше нашу бібліотеку, так? І брати книжечки. Ось вам такі невеликі презентики. Це закладинка, ту книжку, яка вам подобається, можливо, в
Дякую. Дякую.
Дякую.
підручник, будь ласка.